У перші дні широкомасштабної агресії Російської Федерації події розвивалися дуже швидко. Після вторгнення з окупованого Криму через Чонгар і Каланчак ворог кинув усі сили на Херсон. Херсонці і жителі області двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого двадцять другого року подалися до центрів комплектування і соціальної підтримки, аби якнайшвидше укомплектувати сили тероборони. Відразу ж відчувся брак зброї. Люди виготовляли коктейлі Молотова, готувалися спиняти загарбників будь-що.
Поступила команда, що збираємося на призовному в Херсоні. Перевели в інтернат в Херсоні на Ілюші Куліка там. І там знаходилися там до першого числа. Там було дуже багато людей без зброї, на батальйон на всього було щось сто з чимось автоматів. Боєприпасів теж мало було, бо поначалу було там у нас по чотири, по п'ять магазинів, потім вже друг другу роздавали, бо не, бо не було.
Ті дні для захисників міста були дуже напружені. Бої з росіянами точилися в кількох локаціях, але найбільш кривавим і безжальним став той, що стався першого березня в Бузковому гаю біля нафтозаводу. Дивом вцілілі захисники розповідають, вони отримали наказ до бою на знищення невеликої групи ворога. Підрозділ, що мав утримувати вулицю нафтовиків, озброїли стрілецькою зброєю, гранатами і кількома десятками коктейлів. Як виявилось згодом, це було ніщо проти ворожої колони броньованої техніки, яка раптово з'явилась з укриття попереду.
Приїхали першого березня, висипались всі з автобусу і розділились на дві групи. Перша група була, знаходилась тут, друга група знаходилась на вхідній на нафтопереробний завод. Особисто я займав позицію біля лабораторії. У нас була А К сімдесят чотири, коктейлі Молотова, гранати і чотири мухи. Звідси була піднялася техніка від епіцентру, і ворожа Б М П заїхала одразу в дерева, де були розміщені хлопці, почала їх розстрілювати. Працювала ворожа техніка, ми по можливості, хто міг, стріляли в Б М П, хлопці одну підбили, вона заглохла, через деякий час завелась і від'їхала назад, виїхала інша БМПшка.
Б Т Р та Б М П, що поливали позиції бійців осколково-фугасними боєприпасами, рознесли сквер за мить. Тим, хто прикривав фланг з боку нафтового заводу, вдалося вціліти, і командир бригади віддав наказ відступити.
У нас вже почали з- з- закінчуватися боєприпаси, і начальник штабу позвонив оперативному черговому, щоб нам підвезли боєприпаси. А там сказали, вже нікого немає, ніхто вам нічого не підвезе. І ми оце до кого докричалися, до кого дозвонилися і почали потроху відходити.
Зранку херсонці застали тут страшну картину – понівечені тіла своїх земляків. Стало зрозуміло, позиції наших бійців ворог знав заздалегідь.
Був хаос. Ніякого усвідомлення не було. Зовсім. Ніякої інформації, ніякого усвідомлення. Їдемо, воюємо, задача, хто піде, як підуть. Зовсім ніякої інформації не було. І відступати в спину надавали би просто. Ну, може, менше людей загинуло б. Ну, ми то чекаємо, прийшли ж хм, воювати. Перемолотила всіх пацанів. Порозкидувала по запчастям. Багатьох, я не знаю, до сих пор там то, Позакопували. Ну, в грядюшку пособирали, де позакопували їх.
На місці того кривавого розстрілу у парку нині встановлений пам'ятний знак. За свідченням очевидців, біля обласного ліцею загинуло дванадцять бійців, у Бузковому гаю – вісімнадцятеро.
З'ясовуємо ще. От, ну, дуже багато. Те, що показали в тому відео, насчитали їх всього дванадцять. Їх до двадцяти чоловік. І ще з'ясовуємо.
Є в нас певні труднощі з цього приводу. Які саме труднощі? Під час окупації Херсону деяка частина документації була знищена, деяка була загублена. Проте командування військової частини постійно займається тим, що відновлюються ці документи і надається допомога як учасникам цих подій, так і родичам загиблих військовослужбовців.
Зараз основна мета бригади – підтримати родини загиблих як належить. Пам'ять про героїв увічнити в граніті меморіалу, що має постати на цьому місці, а ворога вигнати з нашої землі навіки.
Встановили цей пам'ятник на знак того, що це місце скорбі, жалю і пам'яті наших воїнів, які захищали місто Херсон від окупанта. Ми завжди будемо їх пам'ятати, їхню відвагу і завжди будемо пам'ятати їхні сім'ї.
Да, надо щас. І тільки щас. Додавиться все. От этого сусіда неадекватного. Я дуже люблю свою дитину для того, щоб через якісь там, я не знаю, енне кількість років, щоб вона оце щас іще раз це все пройшла, хватить. Е, не хочу ні своїм, ні чужим дітям такого. Поки не остановлять, я не зупинюсь.